Канал «Мій світ, моє життя». Вітаю всіх на моєму каналі «Мій світ, моє життя» і з вами я, Zhanna. Сьогодні у нас розпаковка. Субота, ми ходили з чоловіком в Ашан. Кому цікаво, будь ласка, залишайтесь. Дивіться, що ми купили і скільки що коштує. Ну що ж, поїхали, друзі. Так. Купила дві ось такі баночки консервованих огірків. Такі огірки стоять, одна баночка коштує 13,99, ну 14 злотих. Знаєте, друзі, не стільки за огірків купила, стільки за баночок. Бо в менших баночках купуєш, ну ті баночки вони йдуть всі, викидаєш їх. Дуже шкода, але нічого не поробиш. А теж така баночка все ж таки майже 2 літри. То ось так. Ну і огірки непогані, ми куштували з чоловіком. Так, чоловік, я вже в якійсь розпаковці, в якомусь відео казала, що присів на такий смалець. Така баночка смальцю коштує 5 злотих. Без одного гроша купили такі три баночки йому. Бо він ранком з чаєм, його зразу прибирати, бо місця не дуже багато тут у мене. Ой. Так, добре, не буду затягувати відео. Так. Добре, купила три пучка зеленої цибулі. Ось такої. Цибуля мені не дуже тут подобається, але я її купую, бо дуже люблю зелену. А вона в них щось така тверда і така, знаєте, крепка, жорстка така. Так, така цибуля у нас коштує 7 злотих. Без гроша 7 злотих. Один пучечок. Так що три пучечка, вважайте, 21 злота. Так, не знаю, куди його мастить. Так, купили ось таких помідорів. Помідорів тут у нас розірвався, ми пакували з чоловіком, розірвався кульок. Тут ще в мене два огірка ось таких. Помідорів я купила тут. Так, треба тут дивитися помідори, бо це з огірків. А помідори Так, помідори. 2 кілограма 786 грам по 7,98 на 22 злотих і 23 гроша. Оце. І тут два огірка у мене ось таких. Воно, я думаю, видно, купила я тут огірків, значить, вони по 18,99, ну, по 19 злотих кілограм огірків. Тут 454 грама, два огірочка, і це на 8,62 гроша. Ось так, друзі. Бо розірвався, я ж казала, розірвався пакет, і нам не було куди подіти помідори, то ми той пакет викинули, а до огірків. Так. Беру ось такі ляшечки курині, такі вони прикопчені. Собі. Я теж вже говорила, що я додаю їх. Так вони мені не дуже подобаються. А я додаю сюди майонезу, беру, такий соус роблю, і соєвого соусу додаю. І воно в мене стоять десь там, я не знаю, декілька годин або коли більше стоять. А потім мікрохвильовку, і вони мені такі смачні, і чоловіку сподобались. Так, отак ми їх робимо. Так, ну вони, скільки ж вони, тут немає ціни на них. Палички півні, вони називаються палички півні. Зараз я їх знайду. 15,98. 16 злотих. Тут, скільки тут? 4, 4, да навіть не 4, а 3 ляшки, бо одна така здорова. 3 ляшечки. Так, тепер, я вже так сказала, що ми перейшли з чоловіком на такі копчені ребра свині. Я їх і так розогріваю мікроволновку, чоловік їсть. І в суп кидаю, значить, один на 802 грама на 12,82, друга тут кілограм на 16,02 злотих. І третя упаковка 976 грам на 15,61 злоту. Ось такі три упаковочки купила реберець. Тепер купила ось таку капустинку на борщ. Така гарненька, непогана капустинка. В ній 2 кілограма 98 грам, кілограм 4,49, тут на 9 злотих і 42 гроша капустина. Так, купила яблука. А от яблуками трохи, друзі, я... <laughs> Ми то їх зважили, але десь, видно, в возику відчепилась наклейка ця з ціною. І ці яблука по 4 злотих. Ну, я вже не хотіла там вибирати, черга, то я на ту Ой, на ті ваги, де поближче до каси. Уже на любі яблука ударила, то вийшло в мене по 5, по 5,50, по 5,49. Ну, що зробиш? Тут 2 кілограма 656 грам, це вийшло вони на 14,52, ну а десь я должна була заплатити десь злотих 12, може 11 з копійками. Ну, вже як сталося, як сталося. Так. Тепер, ага, ось у мене ще печерички, це те, що печеричок ще купила, замариную печерички, баночки закрию. Так, вони по 12,98 за кіло, тут кіло 162 грама, це на 15 злотих і 0,8 гроша. Тут у мене печеричок. Так, тепер ніколи не брала, а це мені захотілося, не знаю. Чоловік перейшов у мене, сказав, буду пити таку каву заварну. А я щось, не знаю, щось захотілося мені капучино. Купила ось такі. Посмакую, попробую. Треба в житті попробувати те, що можеш. Життя коротке, працюємо важко, а все економимо. Тим паче, що воно не таке вже ж і дороге. Це, значить, капучино сметанкове, а це капучино шоколадне я взяла, не знаю. Воно десь там по 5 злотих, по-моєму, у мене було так. Хвилиночку, мої золоті. Так, капучино. 5,44. 5 злотих 44 гроша. Я взяла собі такі дві пачечки капучино. І взяла теж собі, то не так я взяла, як чоловік, не знаю, що це я таке взяла, теж не брала. Тут написано Кремона, класік, не знаю, сметанкова. Що воно теж таке якесь кофе. 400 грам. Ну, я не знаю, що це таке. Це треба, я так зрозуміла, в каву додати. Теж попробую. Скільки воно коштує? 10, я знаю, що воно 10,50, по-моєму, коштує. Да, воно 10,50 коштує. Така пачка, не знаю, що це я накупляла. Ну, скуштую, тоді побачу. Так, ну і дві головки такого чеснику. Скільки ж у мене тут чеснок, чосник. Так, одна головка на... А, вони по 3,49, без різниці, чи важче, чи не важче, 3,49.
Так, це виходить, що 7 злотих дві головочки чеснику. Так, ось таке він кофе собі купив. Не знаю. Еспресо, італіано, лаваза. Не знаю, що ми таке купили. Теж попробує, скуштує. Тоді оцінить. Стоїть він, воно десь воно 28, по-моєму, кава. 28 злотих і 28 грош. Не знаю. Тут 250 грам. І купила чай. Отакий чай нам подобається. Ви знаєте, раніше він був в вільному доступі, а зараз я його майже ніде ні в якому магазині не можу знайти. Ну, я останню пачку забрала. Мало то, що воно здорожчало, то цей чай чорний, він такий мілкий, але він нам подобається. І мало того, що воно здорожчає, його і немає. І оце останню пачку. І воно коштує, так, гербата 18, знаю, що 18, де ж ця гербата? 18,98, 19 злотих пачечка. Тут 100 грам. Скільки тут? Я його завжди беру, оце тільки побачила, так і беру, бо він нам підійшов, а ми ранком п'ємо чай. Да, тут 100 грам. 19 злотих 100 грам. Так, що я ще вам не сказала, мої хороші? А ще не сказала картоплю. Картопля, ось зіменаки. Тут по 3,48 кіло. Тут 3 кілограма 236 грам на 11,26. І тут у мене 3 кілограма 658 грам на 12,73 гроша. Ось так ось картоплі. Ну і все. І все. Ми вчора теж вечором ходили, але ходили в Бідрюнку, але я вже не хотіла робити розпаковку. Дуже поморилися, ходили вчора, купили води, бо так дешевше виходить. Ми купили, ну, воду таку газовану по злотій, бо тут у Жабки по 3,50 бутилка так, газованої води. Ну, вона може краще, може вона більш натуральніша, не просто газована, але, знаєте, друзі, дуже дорого, дорого виходить. Тим більше, тим паче, що ми п'ємо багато, особливо я. Зараз ось сонечко як засвітить, то це я буду тільки з бутилкою з водою ходити. Ну, все, мої хороші. Дякую всім, хто був зі мною до кінця, хто дивився мою розпаковку.
Запрошую на мій канал, запрошую до спілкування. Бажаю всім здоров'я, щастя, благополуччя, добробуту, злагоди. Якнайшвидшого миру в нашій Україні. Бачите, що ой, робиться так. Чекали, що стане Трамп і війна закінчиться. Бачите, що робиться. Ну, нічого не поробиш. Будемо все-таки надіятись на краще, що все-таки це все швидко закінчиться і закінчиться в нашу пользу, а не в російську. І ще раз всім дякую. Ну і все, мої хороші. Будьте всі здорові. Чекаю у себе на моєму каналі, чекаю ваших коментарів, чи хороших, чи поганих. Пишіть хоч що-небудь. Ставте лайки чи дизлайки. І ще раз всім дякую. До побачення.